Добрий день, мене звати Олександр. Я працюю в магазині МАС з 2015 року на посаді комірника. У вільний від роботи час я подорожую, а також інколи читаю книжки. Останні, з яких я прочитав, це були «Найбагатша людина Вавилону» та «Найгучніші афери ХХ століття». Ну, на мою думку, я вважаю, тому що ми єдині в цій галузі, хто надає весь спектр послуг і сервісу. Ми просто боги Олімпу у сфері дитячого обслуговування. Якось був дощ, і до магазину увійшла жіночка з маленькою дитиною. Вони просто шукали прихистку від дощу. Але дощ був довгим і сильним, тому я запропонував їй присісти на диван і відпочити. В цей час дитина виридувала. Як з'ясувалося потім, вона просто хотіла їсти. Але суміші в неї з собою не було. Саме в той час на касі жінка купувала таку ж суміш, бо їй треба було нагодувати свою дитину. Я набрався зухвалості, розповів, що сталося, і жінка відсипала трохи суміші для іншої. Я підігрів води у чайнику, і ми приготували суміш, щоб накормити дитину. Клієнтка була і вдячна, і розгублена, не розуміла і не вірила, що таке можливо. Є такі клієнти, з якими я можу бути просто на ти, бо людина мене знає, довіряє, може покластись на мене у будь-якому разі. Вони знають, що якщо я сказав, то я це зроблю. Можливо, це і є мій нестандартний підхід у роботі. Був випадок цього року на Пасху. Клієнтам дуже були потрібні автокрісла. Але, на жаль, одне було на Мега Антошці, а інше на Середньофонтанській. Але ж вирішення проблем – то наше кредо. Я взяв ініціативу у свої руки, і через годину вже обидва автокрісла були мною доставлені на наш магазин для клієнтів. Сказати, що вони були шоковані, нічого не сказати. Ми просто перевершили їх сподівання. Я вважаю, що абсолютно кожен співробітник – це і є герой сервісу. Але чому я обраний? Можливо, через те, що я надійний. Я скажу так, мої клієнти завжди задоволені і щасливі. Багатьох пам'ятаю ще в колисці, а зараз вони вже ходять до школи. Мій рецепт сервісу є таким: привітність, посмішка, розмова, помножена на щирість і вдячність клієнта. Насправді задоволених клієнтів було багато, і відгуків хороших також. Але один з найщиріших, я б сказав, був тоді, коли я особисто доставив комод з пеленальним столиком на квартиру клієнтці, а потім ще й власноруч його зібрав, оскільки дівчина була просто не в змозі це зробити самостійно, а чоловіка в неї, на жаль, не було.
Завжди правий, клієнт завжди на першому місці. Мережа дитячих мрій. Сильна, незламна, непохитна, квітуча європейська держава.